Три, чотири.
Це міський парк Рогатина імені Романа Шухевича. Славнозвісного відомого борця за незалежність України, генерал-хорунжого Української повстанської армії, який очолював Українську повстанську армію до 50-х років, коли загинув від рук НКВДистів.
Білочка.
Якщо в парку є дикі тваринки чи гризуни, в тому числі білочки, значить парк живий. Він виконує не тільки...
Ну, ворон тут море.
А ворони завжди майже в будь-якому парку є. Чи якійсь припарковій території, чи зоні припарковій. Від Рогатина до Львову 72 кілометри. Тоді деякі дерева, які, судячи по ширині ствола, яким років до 60, а може навіть і більше. Завжди цікаво відкривати для себе щось нове.
Угу.
Особливо на Західній Україні.
Ну то що там про Романа Шухевича ще ж ти хотів сказати? Бо білочка перебила. Нічого?
Ну, те, що він був борцем за незалежність України, очолював певний час Українську повстанську армію. Був продовжувачем справи і одночасно послідовником Степана Бандери.
Угу.
Теж людина була славнозвісна, яка проводила національно визвольну боротьбу від різних окупантів, як німецьких, так і радянських. Що одна людина, що друга бажала рідній землі, рідній Україні волю, незалежність, постати нарешті державою після кількасотлітньої окупації радянськими військами, радянським політикумом.
Дитяча площадка. Ну там десь озеро є. Чи ставок.
Будеш пити ще? На один ковток.
Ні.
Не будеш?
Ні, може до пива.
Я до смітника занесу пляшку.
Це літня площадка для танцюльок.
Ну так. Занесу до смітника пляшку.
Угу.